Голова громадської організації «Роби своє». У нас в місті є така проблема. Звісно, ви не профільна комісія, на профільній комісії по освіті я була. У нас будують протирадіаційні укриття в місті Запоріжжі. Е, й- Мною відкрито кримінальне провадження моєю організацією, вони не введені в експлуатацію. А дітки навчаються там, наприклад, сто сьома гімназія, по якому відкрито кримінальне провадження, з грудня місяця. Е, В департаменті освіти вони не надають жодних документів, на жодний запит не надали відповіді, на уповноважену я написала відкрито провадження. Е, З депутатами ходила до департаменту освіти, жодного документа в них нема. На що вони посилаються? Є рішення Ради оборони, яка дозволила вивести дітей в ці протирадіаційні укриття. Від січня сьогодні на освіті, комісії по освіті вони сказали, а дітки навчаються, наприклад, по сто сьомій з грудня. Тобто вже щось незрозуміле відбувається. І сьогодні на профільній комісії вони сказали, що це тестування на дітках цих е, підземних шкіл. Тому якщо у вас є бажання, і на кожного депутата я написала звернення від своєї громадської організації, долучитись, допомогти мені розібратися і отримати документи від е, департаменту, тому що це вони відповідають за навчання. Вони сказали, що от я, я кажу, а хто ж відповідає, якщо у вас документів нема? Вони кажуть, директора зробили внутрішнє своє розпорядження на педраді, і за згодою батьків дітей туди вив- вив- виводять. Тобто нести відповідальність, якщо щось трапиться з цією будівлею, будуть батьки. Ну і директор.
Батьки і, і директора.
Да, і директора. Ось така ситуація. Тому прошу вашої підтримки, ставлю вас до відома, що таке відбувається.
Зрозуміло.
Все, дякую вам велике.
Дякую вам.
Да, гарного дня.
Дякую. Добре, бувайте здорові.